Простий та апетитний рецепт домашньої піци, яку ви можете приготувати вже сьогодні. Як правильно приготувати піцу в домашніх умовах? Рецепт голодного тата. Готуємо піцу з куркою та ананасами. Піца – фаворит нашої донечки Софії. Що нам знадобиться для приготування піци з куркою та ананасами? Для тіста борошно двісті п'ятдесят грам, вода тепла сто двадцять п'ять мілілітрів, дріжджі сухі десять грам, олія двадцять грам, цукор одна чайна ложка, сіль одна четверта чайної ложки. Для начинки куряча грудка триста грам, ананаси консервовані сто п'ятдесят грам, сир моцарелла двісті п'ятдесят грам, кетчуп, томатний соус дві столові ложки, соус для піци або майонез дві столові ложки, спеції за смаком, сіль за смаком. Замішуємо тісто. У ємність для замішування тіста вливаємо тепленьку водичку, всипаємо дріжджі, цукор та сіль, перемішуємо вінчиком. Вливаємо олію, додаємо частинами борошно та вимішуємо тісто. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці підходити на тридцять-сорок хвилин. Тісто повинно збільшитись у розмірі мінімум в два рази. Покроковий рецепт приготування тіста для піци дивись у мене на каналі. Знизу залишу посилання. Тим часом готуємо начинку. Курячу грудку нарізаємо на невеличкі шматочки товщиною в один сантиметр. Солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції за смаком. Смажимо на сковорідці гріль без олії до утворення золотистої скоринки. Смажені шматочки грудки та ананаси нарізаємо на невеличкі кубики, сир натираємо на терці. Тісто гарно вминаємо руками та розкочуємо тоненько. Перекладаємо на листик для запікання. По всій поверхні розподіляємо томатний кетчуп та соус для піци. Соус для піци дивіться у моїх відео на каналі Golognyj tato. Розрахунок на піцу розмір в діаметрі сорок-сорок п'ять сантиметрів, майже на увесь залізний листик для запікання. Але я завжди готую подвійну порцію тіста і виходить дві здоровезні піци, щоб вистачило і на другий день. Але чомусь завжди не вистачає. Гарно засипаємо натертим сиром та викладаємо начинку. Піцу ставимо випікатись у духовку. Температура сто вісімдесят градусів, режим верх-низ на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Дістаємо з духовки, даємо п'ять-десять хвилин охолонути та насолоджуємося неперевершеним смаком піци, яку приготували свої ручки. Смачного!
Доброго вечора, ми з України. І сьогодні у нас піца. Виявляється, що домашня піца можливо бути такою гарною і, ну, чарівною прям. Я не знаю, як ви, а я не можу дочекатись, доки не розріжу, не побачу, що там всередині. Ну, з вашого дозволу, я розріжу. Ну, що вам сказати, це просто шедеврально. М-м-м.
Що там? Що у піці?
Я вам не скажу нічого, я буду їсти. <laughs> Шуткую. Ну, що я можу сказати? Я по відчуттям бачу, що тут є ананас, є м'яско і сир, і все. Мабуть, тільки три інгредієнта. Ні, є ще один якийсь інгредієнт, але я не знаю, що то. Ну, не знаю, це дуже смачно. Магазинська піца відпочиває.